Вже пролунав веселий дзвінок, всіх запросив на цікавий урок. Тож і ми часу не гаймо, урок STEM починаємо. Відкрийте зошит, запишіть поточну дату, вид роботи та тему уроку. Енергоефективна сигнальна система, моделювання електричного ланцюга у середовищі Tinkercad. Ми починаємо з вами подорож у чарівне місто електромережа разом з нашим другом Енергійком. Сьогодні існує багато електричних побутових приладів – телевізор, комп'ютер, холодильник, пральна машина. Чому ці прилади називають електричними? Так, їх робота заснована на діях електричного струму. Про важливість дії електричного струму існує навіть такий анекдот. Вікіпедія. Я знаю все. Google. Я знайду все. Інстаграм. Я знаю всіх. Інтернет. Без мене ви ніхто. Електричний струм. Ну-ну. Використовуючи поняття електрика, електричний струм, електроенергія, ми часто навіть не замислюємося над тим, а що це таке. Може тому, що електричний струм не можна побачити. Проте ми всі добре обізнані з його виявами. Електричні явища існують у природі. Одним із найбільш потужних природних постачальників електрики вважаються грози. Лише в одному розряді блискавки може міститись декілька десятків тисяч вольт. У нас з'явилася нова одиниця вимірювання. А що ж вона вимірює? Вольт – це одиниця електричної напруги, тобто напруги електричного струму. Чим більше ця напруга, тим більше сила електричного струму. Джерела електрики можуть мати різну напругу. Порівняйте напругу електричної батарейки у 1,5 вольта і напругу в електричній розетці 220 вольт. Одиниця виміру електричної напруги отримала свою назву від прізвища італійського фізика Алессандро Вольта. Його вольтів стовп, перше джерело струму, був побудований в точній відповідності з його теорією, теорією металевої електрики. Саме цей вчений уперше сконструював джерело електричної енергії у вигляді батарейки від кишенькового ліхтарика.
Ми з вами досить часто використовуємо електричну енергію, і нам досить складно пристосуватися до перебоїв з її постачанням. Коли струм в мережі зникає, всі ми відчуваємо багато дискомфорту в побуті. Не можемо дивитись телевізор, слухати магнітофон, не працює холодильник, пральна машина, комп'ютер, зупиняються тролейбуси, трамваї, електропотяги. Коли ми вимовляємо слово «струм», то маємо на увазі, що щось тече, струменіє, рухається по дротах. Щоб у наших оселях було світло, щоб ми могли користуватися електричними побутовими приладами, потрібно, щоб освітлювальні та побутові прилади були підключені до електромережі. Як назвати сукупність пристроїв, які дозволили спалахнути лампі? Сукупність пристроїв, якими рухається електричний струм, називають електричним ланцюгом. У кожному електричному колі є джерело електричної енергії – електрогенератор, акумулятор або батарейка, тобто елемент, який створює електричне поле. А споживач електричної енергії виконує корисну роботу – нагрівання, світіння, обертання, передачу інформації тощо. Для того, щоб використовувати енергію електричного струму, потрібно насамперед мати джерело струму. Електродвигуни, лампи, плитки, всілякі електропобутові прилади називають приймачами або споживачами електричної енергії. Електричну енергію потрібно доставити до приймача. Для цього приймач з'єднують джерелом електричної енергії дротами. Щоб вмикати та вимикати в потрібний час приймачі електричної енергії, застосовують ключі, рубильники, кнопки, вимикачі. Джерело струму – приймачі, які замикають пристрої, з'єднані між собою дротами і складають найпростіший електричний ланцюг. Щоб в ланцюзі був струм, він повинен бути замкнутим. Якщо в якомусь місці дріт обірветься, то струм в ланцюзі припиниться. На цьому і заснована дія вимикачів. Давайте познайомимося з тим, як створювати електричні ланцюги у програмі Tinkercad. Для створення електричних ланцюгів переходимо у розділ «Схеми». Натискаємо і відкривається вікно для роботи. З правої сторони ми бачимо з вами компоненти. Є базовий, є всі. Натискаємо всі для того, щоб переглянути всі можливості. Ми бачимо перед собою багато різних датчиків, мікроконтролерів, перемикачів, світлодіодів.
рідкокристаличних екранів, елементи живлення, макетні плати, різноманітні схеми, транзистори тощо. Для первинного ознайомлення з програмою візьмемо дві батарейки у 1,5 вольта, лівою кнопкою миші затискаємо і переміщуємо на робочу поверхню. Ми отримуємо таким чином напругу у 3 вольта. Для того, щоб отримати напругу, щоб їх з'єднати, потрібно розглянути їхню будову. Якщо підвести лівою кнопкою миші до однієї з деталей, то ми побачимо, що це негативний заряд, підключений до полюсу мінус, це позитивний заряд, підключений до полюсу плюс, так само і у другої батарейки. Ми натискаємо позитивний заряд першої батарейки лівою кнопкою миші, тягнемо вгору, відпускаємо, тягнемо праворуч, відпускаємо, з'єднуємо з негативним зарядом другої батарейки, відпускаємо. Тепер у нас є ще один негативний контакт, ось він, і один позитивний контакт, який ми будемо використовувати далі. Ми беремо, шукаємо лампу розжарювання, ось вона, лівою кнопкою миші затискаємо, переміщуємо на робочу поверхню. З'єднуємо вільні контакти. Негативний з'єднуємо з лівим контактом лампи, відпускаємо, натискаємо, позитивний з правою. Для візуалізації отриманого результату натискаємо «Розпочати симуляцію». Ми бачимо, що лампочка загорілася і наш ланцюг працює. І програма запустила це електричне коло, яке ми створили. Для того, щоб завершити перевірку, ми натискаємо «Зупинити моделювання» та додамо до схеми звичайний ползунковий перемикач, у якого посередині знаходиться загальний поширений вхід.
Ось він. Переміщуємо його на робочу поверхню. У нього є посередині поширений вхід, як ми бачимо, ліворуч термінал 1 і праворуч термінал 2, які приводять перемикач відповідно у положення вимкнення або увімкнення. Переміщуємо непотрібні дроти у кошик, натискаючи лівою кнопкою миші. Кошик знаходиться ліворуч вгорі. І з'єднаємо із поширеним входом плюс другої батарейки. Можна скористатися кнопкою Delete. З'єднуємо. Дріт можна вигинати, як нам зручно. Ми поєднуємо термінал 2 з лампочки з терміналом 1 перемикача. Поєднуємо полюс-мінус із вільним контактом терміналу 1 лампочки. Розпочинаємо симуляцію. Схема працює, тобто ми створили правильне електричне коло. Натискаємо «Зупинити моделювання». Якщо натиснути на лампочку або на інший який-то компонент, то ми бачимо, що праворуч може з'явитися віконечко, де ми можемо дати назву цьому компоненту. Я напишу, що це лампа розжарювання. І тепер вона має ім'я. Так само можна надати ім'я перемикачу. Перемикач 1, наприклад. Натиснувши, також ми можемо змінити, якщо натиснемо на дроти, ми бачимо ліворуч вгорі на панелі інструментів зміну кольорів, і зазвичай дроти, які йдуть від негативного заряду, позначають чорним кольором, а дроти, які йдуть від позитивного заряду, позначають червоним кольором. Відповідно, і цей дріт буде червоного кольору.
Таким способом схема нашого ланцюга стала більш наглядною. Тепер під'єднаємо світлодіодну лампу. І що для цього слід зробити? Для цього ми натискаємо на лампу розжарювання і відправляємо її до кошика. Разом з нею відправилися деякі дроти. Якщо ви щось видалили випадково, як ми бачимо, то на панелі інструментів є кнопка «Скасувати». Якщо я її натисну, все з'явиться знову. Перед цим я видаляла лампу. Якщо я натисну на кнопку «Повторити», то видалення повториться. Шукаємо серед компонентів світлодіодну лампу. Ось вона з двома ножками, одна з яких коротенька ліворуч, друга довша. Коротенька називається катод, вона з негативним зарядом, і довгенька повернута називається анод, вона з позитивним зарядом. Під'єднуємо дроти і змінюємо кольори. Натискаємо лівою кнопкою миші на полюс-мінус, з'єднуємо з катодом, позначаємо його чорним кольором цей дріт. Анод з'єднуємо з терміналом 1 на перемикачі. Вмикаємо розпочати симуляцію. Лампочка загорілася, електрична схема працює, і ми зупиняємо моделювання і продовжуємо розглядати можливості Tinkercad. Якщо натиснути на світлодіодну лампу, ми бачимо, що тут з'являється не тільки ім'я, але і ще можливість змінити колір. Натискаємо на спадне меню, на флажочок і міняємо, наприклад, на синій колір. Дивимося, що у нас вийшло. Лампочка загорілася синім кольором. Натискаючи на перемикач, ми впевнюємося, що він працює, вимикаємо і вмикаємо світло. Зупиняємо. Якщо подивитися на верхній лівий кут біля логотипу Tinkercad, то ми можемо побачити, що тут є назва, яку ви можете змінити, натиснувши на неї. Змінити. Я хочу назвати, наприклад, електричний ланцюг 1.
Як ви бачите, назва змінилася, натискаємо на вільному просторі робочого поля. Що ми ще можемо тут зробити? Подивіться на інформаційну панель Tinkercad. Якщо на неї натиснути, то ваша схема збережеться на вашій сторінці. Натискаємо. Перейшовши на свою сторінку, ми бачимо всі свої роботи, які ми робили перед цим. Ось вона наша схема, яка має назву «Електричний ланцюг 1». Ми можемо на неї натиснути знов і побачити її. Ми використали послідовний спосіб з'єднання елементів в електричному колі з одним приймачем. Побудуйте самостійно електричний ланцюг на два або більше приймача. Бажаю успіху!